Ну, найголовніше сьогодні подія – це, звичайно, обшуки у бізнесмена Міндіча, яке проводить НАБУ. Міндіч за декілька годин до цього а, збіг, втік з України. Ну, зрозуміло чому, зрозуміло, як він втік, все, все тут абсолютно зрозуміло. Зараз публікуються, от буквально зараз публікуються плівки, так би мовити, Міндіча, на яких розповідаються про там у Міндіча кликуха там Карлсон, і, і там йдеться мова про реально крадіжки в, в енергосистемі України, так? Тобто захисні споруди, ну все. Словом, те, що ми корупційна дуже країна, це все, звичайно, було відомо і раніше. Цікаво, як це все. Ну, я думаю, що після цього скандалу нашій владі буде, ну, зовсім важко пояснювати все тільки, тільки російським, так би мовити, обстрілами, те, що робиться в енергетиці. Ну і подивимося на наших західних партнерів, для них це теж дуже сумно. В принципі, я ніякою, а, як би не відносився до цієї влади, але вважаю, що це, звичайно, в мінус для всіх нас. Зрозуміло, так? Саме скандал, саме зараз, саме коли вирішується доля України. І зрозуміло, що ніяких наслідків в найближчій історичній перспективі, так? Ну, хіба що західні наші партнери просто стукнуть кулаком по столу і щось зроблять, але наслідків внутрішніх не буде серйозних. Отакі от. Сумно, сумно.